Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я хочу попрацювати з лазуритом. У мене є ось такі камінчики, я вам їх не так давно показувала. І от сьогодні хочу саме з ними зробити якесь красивезне намисто. Ну, я сподіваюся, що воно буде красивезним. Ще я не знаю, з чим я хочу його поєднати, які будуть камені-компаньйони, супутники. Ну, найочевидніше, що зразу кидається мені на думку, тут є ось такі проблиски, як бронзи якоїсь, то, можливо, з чимось таким, з чимось бронзовим, або з... Ой, забула назву цього каменю. Згадаю, скажу. <laughs> Ось такий. То можливо. Але, чесно кажучи, мені хочеться не вганяти в глибину кольору, так? Не додати додаткової якоїсь такої сірості чи темноти, а хочеться, навпаки, якось його висвітлити, щоб було якось на контрасті, ось, щоб це було найтемнішим кольором і якийсь, не знаю, можливо, яскраво-біле щось, можливо, навіть перли. Ну, треба дивитись, як це буде поєднуватись, і тоді по ходу справи буду вирішувати. Я мала на увазі камінь піріт, то, можливо, з пірітом, але, знаєте, напевно, не буду брати піріт. Я знайшла у себе ось такі гематитові бочечки такого золотого кольору, але такого античного. Ось, можливо, їх я сюди проставлю. Вони такі досить крупні, якраз для цих крупних намистин. Ще треба розібратися, що там з шапочками, чи з проставочними намистинками якось поєднати. Такі кубики ще є, але вони менші. Я думаю, що, напевно, вони сюди не підійдуть. Давайте швиденько прикинемо. І зараз ще полізу діставати перлинки. Так, давайте отак прикладемо. Хто зна, хто зна. Можливо, можливо. Все можливо, треба пробувати. Треба брати і набирати. Так, дістаю перлинки і буду пробувати. Знайшла я в себе ось такі перлинки крупні. Саме хочеться мені крупненьких, тому що ці намистини теж не маленькі. Ось, ну це найкрупніші, що я знайшла. Вони такі, бачите, не ідеальні, не рівної форми, не круглі, а такі деякі приплюснуті, деякі з виїмками. Такі, деякі просто якоїсь видовженої форми. От, але вони за розміром мені подобаються. Зараз подивлюсь, як вони там з отворами, що там по центру, не по центру, чи буде воно разом виглядати гарно, чи ні. Ось.
Мені здається, що можна використати. Маленькі, ну як маленькі, 8 мм. Мені здається, що ну, ці гарніше будуть. Хоча треба пробувати. Дивіться, я тут подіставала різні матеріали, які мені могли би знадобитися в цій прикрасі. Тут і намистинки отакі знайшла. Вони також досить крупні, і якраз до крупних намистин би знадобилися. Ну, було б гарне поєднання. І ось такі намистинки 10-міліметрові, здається, 10, так. Теж сюди б гарно підійшли. Ну, ви бачите, що я з золотом буду поєднувати, тут без варіантів для мене. Шапочки тут всілякі, дрібненький гематит. Ось, оце я подіставала і зразу ж, ну, думаю, розпочну все ж таки з перлів своєї першої ідеї. І подивіться, як воно виходить. І ви знаєте, навіть мені не хочеться вже ніякі інші намистинки і пробувати, наскільки мені подобається поєднання з перлами. Я не думаю, що я буду прям через кожну намистину ставити перли. Ну, я зараз подивлюсь, коли вже буду безпосередньо розуміти довжину і вже сам візерунок, рапорт робити. Але саме от поєднання, подивіться, ну, мені дуже подобається, як виглядає. Тут я взяла синій гематит маленький, щоб не переобтяжувати золотом, щоб все ж таки... Ну, золота тут і так багато, ви бачите, тут і квадратна ось ця гематитова шляпка, так би мовити, далі диск, далі шапочки, то ще й золоту гематитинку сюди, або золоту якусь золоту металеву намистинку мені не хочеться. Я подумала, що синій буде гарно. Тепер залишилося придумати рапорт, візерунок, який тут буде, і все це зібрати. І, ну, можливо, все ж таки ось ці намистини я використаю ще, зараз ще подумаю. Що ще я хотіла сказати? Без ось цих шапочок, я маю на увазі квадратиків ось цих гематитових, думала, можливо, їх не ставити, але без них якось вже не настільки якось гарно виглядає. За рахунок цього квадратику якби створюється такий ефект плавного переходу на зменшення, так? Хоча і форма різна, там диски, а там квадратики, але все ж таки, ну, так мені подобається більше, якось довершеніше. Нова прикраса готова, навіть не прикраса, а комплект. Вийшло у мене намисто і сережки. Ось так таку збірку я зробила. Я поєднала лазурит з перлами крупненькими, тими, які я вам показувала. Все ж таки взяла я ось ці бочечки, циліндрики.
І сині гематитові намистиночки, малесенькі. Перлинки я обрамила в такі шапочки, ажурні кольору античного золота. Ну і мені здається, це все прям дуже гарно поєднується з ось цими включеннями в лазуриті. Такими як під бронзу, під золото. Ну от, так, власне, і вийшло. Значить, центральна намистиночка в мене якраз перлинка. І від неї вже йде такий рапорт, що спочатку циліндрики, далі знов перлинки, циліндрики, перлинки. Таким чином вийшло. Замочок я поставила ось такий. Мені здалося, що ну, з циркончиками сюди якби ні до чого, тому що тут немає ніякої підтримки ніде в цьому намисті з цирконами. Тут я, знаєте, начебто за рапортом мала б бути тут перлинка, але я навіть думала їх поставити ось тут перлинки, але ці перлинки, по-перше, бачите, з одного боку такі кругленькі, а з іншого такі гостренькі. І ось ці гостренькі частинки не входили нормально в цей замок. А ще особливість цього замка, зараз я вам покажу, у мене ж є такий ще один замок. Особливість цього замка в тому, що в ньому немає... В тому, що тут ось ця петелька, вона майже на рівні з самим замочком. Тобто, і це не дає намистинці втопитися всередину, розумієте? То треба або відкусувати ту петельку, але якось мені не хочеться раптом колись вона знадобиться. Ну, не знаю, чогось не хочеться мені прибирати. Ось, а залізти всередину вона не дає, бачите? Тому, ну, от якби ця частина більш-менш було б ще, а така не дає. Тут треба, краще за все, якусь пласку намистинку. Ну і, власне, ось така циліндрична намистинка досить непогано сюди вписалася. Бачите, навіть плотно, навіть особливо тут не рухається нічого. Тросик я закріпила через ось це верхнє кріплення. І тут так само, бачите, досить міцно тримається намистинка. Не гуляє туди-сюди. І при цьому намисто гнучке, досить таки. Досить таки. Яскравий синій. Мені дуже сподобалося. Пишіть свої враження. І сережки, сережки, сережки.
Сережки під стать намисту, такі самі лаконічні швензи, як і тут замочок. Вже щоб однаково було. Теж перлинка, тільки маленька, тому що крупна на сережки б сюди вона б не виглядала. Тут воно як рівноцінна намистина виглядає, так? А тут все ж таки як допоміжний елемент, тому тут вона мала би бути меншого розміру. Ну і ось такі лазуритові намистинки підібрала плюс-мінус однакові за яскравістю, тому що тут залишилися такі більш, ну, ця ще така більш яскрава, хоча теж з одного боку така білесенька. От. А ці такі сині, яскраво сині з усіх боків. От такі от. Зараз покажу вам цей комплект на манекені. Яскравий. Обожнюю синій колір. Ось подивіться, як виглядає намисто на манекені. Можливо, краще було на світлому манекені показати, ніж на темному. Ну, зараз покажу і на світлому. І сережки. Сережки не влізли в кадр, тому я їх ось так продемонструю. Напевно, ось так. Як на мене, дуже симпатично. Зі зворотнього боку виглядає намисто ось так. Замочок дуже акуратно. Все тут гарно в усіх частинах. І спереду, і ззаду все виглядає дуже красиво. І зараз на світлому покажу, можливо, буде виглядати інакше. Все ж таки носимо ми намисто на тілі, а не на, можливо, і на чорному одязі, звичайно, так, трошки відрегулюю. Ось так, бачите? Ну, так вже яскравіше, погодьтеся. Так. Пишіть свої думки, як вам моя сьогоднішня робота, чи сподобалась? Сподіваюсь, що сподобалась. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо ви цього до сих пір не зробили. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. На все добре. Бувайте!